Fomich Residence. Ось так виглядає економний номер. Тут у нас зеркало при вході. Заходимо, двохспальне ліжечко. У нас є підсвітка, щоб читати. Такий типу французького балкончика. Вид, в принципі, непоганий, видно Фоміч. Тут у нас є чайничок, стаканчики, кава, чай, цукор, водичка. Є вино по 490 гривень. Також є міні-бар. Тут якісь брошурки, є сейфик, гарний шкафчик. Заходимо в туалет. Так у нас виглядає туалетик, є душ, підсвітка, мило, гелі. Такий прикольний душ, до речі, великий, не маленький. Та й все стандартно, унітаз, якась табуреточка, халатики, тому що у нас включене спа. Виглядає покращений номер Fomich Residence. Набагато більша кімната, також двоспальне ліжко, прикроватна тумбочка. Тут у нас вже є раковина, така типу кухонька з мікрохвильовкою, водичка, вино, все то саме. Тут у нас шкафчик, сейф. Тут плюсом іде диван і великий балкон з видом на Буковель. Зручно, що тут навіть є гардеробна. Ідемо в туалет. В принципі, виглядає так само, але він, напевно, дещо більший. Душова кабіна плюс-мінус то саме.